Далі потрапляємо в ряд супербів від першого покоління до останнього. Зараз з вами пройдемося по кожному окремо, покажу вам, як виглядали від перших супербів. Ну, як можете побачити, Суперб — це завжди була велика представницька машина. До того ж таки комфортна, максимально комфортна. Як по оздобленню, тут освітлення не зовсім гарне, але оздоблення салону в усіх супербів на висоті. В салоні дерев'яні вставочки. Ну, навіть на ті роки це було дуже і дуже топово. Як були встановлені зеркала на такі ремінці. Крило, яке масоване було. Далі був такий Суперб. На жаль, відкривати машини тут не можна, тому як було в салоні, ми вам достеменно показати не зможемо, але ж зовні можете подивитися. Далі вже суперби, які всім добре відомі. Сучасні, наприклад, ця машина 2001 року випуску. Взагалі, наскільки я пам'ятаю, вони випускалися від 98-го року. Саме в такому кузові.
Далі Superb в такому вигляді. Саме цей автомобіль у нас 2009 року випуску. До речі, були комплектації з сонячною батареєю в люку. Перший раз таке бачив, якщо чесно, ну, я знав, що вони є, але вживу ніколи не бачив. Наступний Superb, до якого всі вже дуже добре звикли, це Superb 2014 року. Комплектації тут, звичайно, машини вибрані дуже гарні. Так буде видніше вам на панорамі. Повнопривідний. Ну і, друзі, флагман 2023 року. Skoda Superb в комплектації Laurin Klement. Це просто, просто космольот.
Друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Також за нами можете слідкувати через соцмережі TikTok та Instagram.